І, друзі, я вас всіх вітаю, ви знаходитеся на каналі Holod Zen. Сьогодні в нас невеличкий ранковий комплекс для того, щоб пробудитися, запустити своє тіло та розпочати гарно день. Тому вже знаходимося на килимку і зараз зробимо три глибоких вдиха і видихи. Налаштуємося на практику, вже сидимо, сідаємо як зручно і робимо разом до видих. І тепер робимо вдих глибокий, видих, ще один вдих, видих. І ще один вдих, видих. Добре. Можемо розплющувати очі. І опускаємо підборіддя донизу, робимо колові оберти головою, вгору вдих, вниз видих, вгору вдихаємо, вниз видихаємо. І ще один. Видих. І так само в іншу сторону, вгору вдихаємо, видих вниз. Ніби малюємо коло носом. Угу. Добре, переходимо в плечі, лопатки. Починаємо крутити їх. Трішки пробуджуємо своє тіло після сну. Сьогодні коротенький комплекс гімнастичний. І назад тепер. Угу. Добре. Тепер взяли руки в замок, покрутили їх, зап'ястя прогріємо чуть-чуть. Угу. І переводимо свою увагу на дихання, коли крутимо. Тобто, де моя увага зараз? Вона тут знаходиться? Чи десь там, я вже десь на роботі? Угу. Струсили.
Випрямляємо ноги. Трішки призігнули коліна. І на видосі опускаємося вниз. І намагаємося притиснути живіт до стегон. Видих. Зараз ми робимо тут з рівною спиною це. От спинка у нас вирівнюється і маківка витягує нас. І з кожним видихом ми йдемо все глибше. Тепер вдих, ми іще довирівняли спину. Видих, округлили. Знову вдих, вирівняли. Видих, округлили. Ще раз вдих, вирівняли. Видих, округлили. І п'яточки чуть-чуть вперед. Знову вдих, вирівняли. Видих, округлили. Угу. Тепер руками намагаємося тягнутися аж за стопи. Кудись туди, як ніби щось дістати намагаємося. Угу. Чуть-чуть побули тут. Відриваємось. Угу. Ноги до себе поставили. Повністю стопи. Руки поставили також на килимок. Пальці дивляться вперед. І тут підіймаємо таз. Вгору вдих. Видих вниз. Знову вгору вдих. Видих вниз. Не поспішаючи, повільно. Вгору вдих. Затримались чуть-чуть. І вниз видих. Ще один вгору вдих. І знову затримались. Стоїмо таз чуть-чуть вище. І дивимось вперед. Голова не провалюється назад. Угу. І лопатки також як намагаємося ніби звести. Опускаємо плечі. І знову опустились. І ще один. Піднялись. І знову чуть-чуть затримались.
І ще вище таз можемо. І ще. І опустились. Добре. Опустились. Ліва нога відкривається вперед, а права йде в пах. Клац, поставили її. Тут носочок на себе. От, слідкуємо, щоб плечі також дивились вперед. І робимо вдих. Вирівняли спину. І видих. Йдемо до ноги. Намагаємося це робити з рівною спиною. Поступово, повільно. Ліниво, я б навіть сказав, але не дуже ліниво. Витягуємось і розтягуємо. Головне, ми це робимо не через біль, а через, навпаки, через розслаблення. Коли відчули, де є напруга, ми зупиняємося там і працюємо з цим місцем для того, щоб розслабити його своєю увагою або диханням. Дихаємо туди. Угу. Обережно, повільно підіймаємось і змінюємо ногу. Відкрили праву, а ліву пах. Якщо коліно не лежить, то можемо покласти туди якусь подушку, одіяло. Угу. І витягуємо тут спину. І на видих йдемо нижче. Знову вдих. Видих нижче. Ще один вдих, вирівняли спину. І на видих животом йдемо вниз. Угу. Чуть-чуть тут затримались. І дуже обережно, повільно підіймаємось. Вирівняли іншу ногу. Дві ноги разом. І переходимо в положення на спину, коліна до себе. Руки тягнуться у нас за голову, витягуються туди. І ми себе максимально витягуємо руками назад.
Угу. І тепер піднімаємо ноги вгору, носочки на себе. І також разом з тим, коли піднімаємо ноги, відриваємо голову і руки тягнуться повз. Оп, піднялись. Тепер знову опускаємо коліна, руки йдуть назад. Видих. Тут робимо вдих. І на видих знову підіймаємо голову, видих і ноги. Стоїмо тут вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І знову згинаємо коліна, вдих і кладемо видих голову. Знову зробили вдих. Видих. Максимально витягуємо себе вдих. І на видих знову піднімаємо коліна і руки йдуть повз з головою. Тримаємо тут носочки, натягуємо на себе. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер руки йдуть за голову, але голова піднята. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер згинаємо ліве коліно, а права нога опускається. І ми довертаємося правим плечем до лівої ноги. Стоїмо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємо, відкриваємо ноги вгору. Знову повернулись до ніг прямо. І тепер, і тепер згинаємо праву ногу, а лівим ліктем тягнемось до ноги. Стоїмо. Угу. Піднімаємо знову ноги вгору і опускаємо, притискуючи коліна до себе. Угу. Видих. Чуть-чуть тут відпочили.
Угу. Опускаємо коліно, ставимо його біля себе, біля сідничок наших. І беремося руками за п'яточки. Взялися за п'яточки, ліктями впираємося в підлогу і відриваємо таз від підлоги. Тим самим відкриваючи грудну клітину і тазом якомога вище рухаємось. Тримаємо тут положення. Дихання вільне. Головне, тут слідкуємо, щоб наш таз не провалювався, і ми його все більше тисли вгору. Дихання намагаємося розтягувати і робити його усвідомлено. Ще тримаємо, ще тримаємо, молодці. Ще вище таз, ще більше відкриваємо грудний. Угу, добре. Повільно опускаємо таз. Угу. Зробили компенсацію коліна до лобу. Угу. Стоїмо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Беремося за коліна і гойдаємося вперед. Хоп. Піднялись. Добре. Ноги під себе. І одну хвилинку посиділи для того, щоб те, що ми з вами зараз попрацювали, усілося в нас. Цього іноді буває достатньо. Просто одну хвилинку, нічого не аналізуючи, але вже можна відчути, як змінився наш стан, як психічний, так і емоційний.
І можемо, не поспішаючи, розплющувати вже очі. Бажано після цього комплексу не лягати, а вже вриватися в день і робити цей світ світлим, добрим, легким. І це все нести через себе, собою нести це як прикладом бути для інших. Тому, друзі, дякую вам, що практикували зі мною. В посиланні є банка, на яку можна допомогти цьому каналу на розвиток <laughs> закинути. І до нових зустрічей. Тут буде ще багато цікавого. Дякую вам.